Крові ніколи не буває багато. Ми лікуємо не тільки своїх поранених побратимів, прикордонників і посестих, а ми активно лікуємо і колег збройних, збройних сил, Національної гвардії, інших складових сил оборони, які беруть участь в активних бойових діях. Я хочу сказати, що тут бояться нема чого, і це навіть корисно для здоров'я, оскільки можна слідкувати за своїм станом, за показниками крові. Оновлюється кров, і загалом фізичний стан людини покращується. Це те, що є в пріоритеті. Дрони, автомобілі. Зрозуміло, що зброя. І кров. Та, яка дає можливість спасти життя. Це дуже згуртовує людей і хто має здоров'я, силу і є в тилу, це навіть потрібно робити. Це важливо, я знаю на собі, тому що в 2014 році після другого поранення я пройшов через велику кількість оперативних прощань через втрати крові. Я отримав таку саму донорську кров, мені переливали кров. Це важливо завжди мати запаси. Окремий контрольно пропускний пункт Київ Державної прикордонної служби ініціював рекорд під назвою Найбільша кількість крові здана прикордонниками в один день для поранених побратимів. Результат: об'єм крові 90 літрів, кількість людей 200 осіб. Рекорд України встановлено!